Вітаю вас, дітки! Подивіться, що це за комашка? Правильно, це мурашка. Дітки, давайте подивимося, що є у мурашки. У мурашки є голова, черевце, багато лапок. У мурашки їх шість. На голові у мурашки є очі, довгі вусики антенки. За допомогою цих вусиків мурашки спілкуються один з одним між собою. Дітки, а як ви думаєте, що їсть мурашка? Мурашка їсть багато чого. Інших комашок, гриби, рослини ще дуже полюбляють солодке, особливо цукор. А ви знаєте, де живуть мурахи? Правильно, в мурашнику. В мурашнику мурахи живуть сім'ями, їх там дуже багато, але вони живуть дружньо. А ще мурахи дуже працьовиті комахи. Вони свій дім, мурашник, будують самотужки. Для цього вони зносять в одне місце різні будівельні матеріали. Це палички, гілочки, листочки. При цьому мурашки допомагають один одному, бо їхня ноша буває часто більшою за саму мурашку. Дітки, а ви знаєте, що мурашки, як і бджілки, виконують у своїй великій родині певні ролі? Є мурахи-будівельники, вони будують мурашник. Є мурахи-охоронці, вони охороняють мурашник. А є мурахи-няньки, які доглядають яйця маленьких мурашок. А ще є в них королева, це найбільша мурашка. Вона найголовніша серед мурашок. Мурашка дуже корисна комашка. Вона підрихлює ґрунт. Там, де гнізда мурашині, пишні зарослі шипшини і кущі малини вищі, листя ягоди крупніші. Зрозуміти це не важко, ґрунт підрихлює мурашка. Дітки, а ви пам'ятаєте, де живуть мурашки? Тож, малята, пропоную вам сьогодні разом зі мною зробити мурашник із паперових кульок. Для роботи нам знадобиться папір чорного кольору та коричневого. З коричневого паперу ми будемо робити ось такі кульки. Зараз я покажу, як це робиться. Кульки у нас будуть двох розмірів, великого та маленького розміру. Відриваємо смужку з коричневого паперу та розриваємо його на квадратики. З них ми зробимо великі кульки, які будуть в основі нашого мурашника. Тепер папер скочуємо пальчиками ось так. У нас вийшла велика кулька, ось така. Тепер робимо ще одну кульку.
У нас вийшла ще одна така кулька. Тепер ми з вами будемо робити маленькі кульки. Ось такі. Відриваємо шматочок паперу та робимо квадратики. Тепер квадратики меншого розміру. І також їх скочуємо. Робимо маленькі кульки. Знову відриваємо папер і скочуємо в маленьку кульку. Їх нам знадобиться багато. Ось такі кульки в мене вийшли. Тепер за допомогою цих кульок ми будемо з вами викладати на чорному папері мурашник. Беремо великі кульки і викладаємо їх на чорний папір. Це буде основа нашого мурашника. Ось так. Тепер беремо кульки меншого розміру, це буде верх нашого мурашника. І викладаємо їх зверху. Ось так. Ось такий мурашник в мене вийшов. А який вийде у вас? Ось такий мурашник з паперових кульок в мене вийшов. А який мурашник вийшов у вас? Будь ласка, сфотографуйте і пришліть мені. А на сьогодні, дітки, я буду з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!